Кошмарні вибухи по країні росіян. Армія Р Ф підняла бомбу і ракети, щоб обстріляти Україну. Втім, вони раптово вибухнули в них вже самих. Більше того, Зе Ес У їм ще додали нашого, щоб вечірка була погарячіше. Аеродроми, нафтобази, міста – все це розчиняється у полум'ї справедливості та стає розплатою за гріхи росіян в Україні. Як вибухають рашисти, переглядаємо за мить, а ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки та підписуйтесь. По багатьох областях Р Ф було гаряче, атакою масованої атаки дронів та ракет зазнали великі військові підприємства, нафтобази, аеродроми, військові бази. Однією із перших вибухнула нафтобаза в Ростовській області. Цей об'єкт обслуговує армію рашистів на окупованих територіях України, однак на цьому робота ударних Б П Л А та ракет не завершилася. Відомо, що вони також підірвали Ен Пе Зе в Туапсе. Російські пабліки переповнили схвильовані повідомлення від місцевих, які повідомляли про сильні вибухи в Краснодарському краї в районі Туапсинського нафтопереробного заводу, розташованого на Чорному морі. Після атаки Б П Л А над морем в Туапсе видно дим. При цьому губернатор Краснодарського краю Р Ф про ситуацію в районі Туапсе нічого не повідомляв. А місцеві рашистів стверджували, що вибухи було чути в різних районах, зокрема біля Ен Пе Зе. Водночас, як повідомив радник Маріупольського міського голови Петро Андрющенко, двадцять безпілотників атакували Туапсинський нафтопереробний завод ПАТ «Роснефть». Він зазначив, що місцеві повідомляють про мінімум чотирнадцять вибухів в районі Ен Пе Зе та пожежу, що виникла. Окрім того, спостерігались задимлення в районі Ен Пе Зе, наближеного до порту. Підприємство здійснює виробництво різних нафтопродуктів, зокрема бензину, дизельного пального, авіаційного газу, мазуту та зріджених газів. Завод входить до складу нафтової компанії «Роснефть». Від Керчі в Криму Туапсе відділяє всього двісті п'ятдесят кілометрів, а від Маріуполя триста п'ятдесят чотири кілометри. Ну і тим часом у мережі пишуть про дуже велику кількість дронів, які атакували інші регіони Кубані та Р Ф. В соцмережі повідомляли про пожежу на нафтобазі в передмісті міста Кам'янськ-Шахтинський, а після цього у мережі з'явилася інформація про пожежу на території нафтобази, розташованої в Кам'янському районі. Відомо, що вона є частиною російського військово-промислового комплексу та забезпечує окупаційну армію на тимчасово окупованих територіях нашої держави. Щось сильно горить в районі нафтобази під Кам'янськом. Невже знову прилетіло, пишуть місцеві пабліки. Як пише це Ростов новини, в Ростовській області Р Ф продовжують масштабно горіти ряд нафтобаз. Під час попередньої атаки там спалахнули два чи три резервуари. Через кілька годин після атаки один із них вибухнув. На те, щоб загасити пожежу на нафтобазі, пішло близько тижня. Ще довше горіла нафтобаза в Пролетарську Ростовської області. Після удару дронів площа пожежі на об'єкті сягала десять тисяч квадратних метрів. Ліквідувати пожежу рашисти змогли десь через два тижні.
Тож ми розуміємо, що цього разу також рашистам доведеться, як то кажуть, гарно попрацювати, щоб загасити вогонь на двох важливих військових об'єктах для них. Адже, як згодом повідомив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, за його даними, в Таганрозі ціллю атаки були аеропорт та завод «Прибой». Підприємство В П К, яке розробляє зброю для В М С Р Ф. Після перших вибухів, які спричинили роботу П П О, повідомлялось про звук піднятих вертольотів. Місцеві жителі зафіксували задимлення на території заводу, ймовірно, через уламки. Офіційний Ростов повідомив, що в місті було чутно від шести до восьми вибухів. Про Єйськ в офіційних зведеннях Ростова та Краснодарського краю не згадується, однак місцеві жителі повідомляють про три вибухи, але підтвердження ураження наразі немає. У Слов'янську на Кубані, включаючи хутір Чигрина Красноармійського району, основною ціллю був Слов'янський Н П З. Підтвердження ураження заводу також наразі немає, але через роботу П П О уламки пошкодили приватні будинки, вибили вікна та пошкодили автомобільний міст через річку. Офіційний Краснодар повідомив про атаку чотирнадцяти безпілотників, але сподіваємося, що таких ударів буде ще більше. І вони будуть завдаватись не тільки нашим озброєнням, а й далекобійним. До того ж, як нам відомо, українські військові завдавали ракетами атакам з ударів по військових базах і аеродромах Р Ф. До речі, саме про це далі поговоримо, адже стало відомо, що ракетами «Атакамс» було атаковано авіаційну базу. Цей аеродром є найближчим до місця боїв Курської операції. Внаслідок атаки могли бути виведені з ладу декілька літаків Су двадцять п'ять. Про це розповів військовий експерт, льотчик-інструктор та полковник Зе Ес У у запасі Роман Світан. І, за його словами, рашисти перемістили базування своїх літаків на аеродрому, де здійснюється повне їхнє обслуговування. Свою авіацію ворог сховав на авіабазах на відстані понад триста кілометрів від лінії боєзіткнення. Світан також підкреслив, що аеродроми, з яких були перекинуті літаки, й досі використовуються як оперативні аеродроми підскоку. І в такому режимі на них могли перебувати літаки типу Су двадцять п'ять. Ці літаки оптимально споряджали боєприпасами під час виконання безпосередніх завдань. Їм набагато зручніше виконувати бойове завдання, злітаючи з аеродрому Халіна, звідки підльотний час становить кілька десятків хвилин, наголосив він. Також Світан припускає, якщо дев'яносто відсотків літаків Р Ф перебазувала вглиб своєї території, то серед десяти відсотків, що залишились ближче до кордону з Україною, могли залишитися ті самі Су двадцять п'ять. Також частина літаків під час перебазування не може піднятися в повітря з різних причин, наприклад, через експлуатаційні ремонтні роботи, які неможливо швидко зробити. Тоді їх залишають під ударами на цих аеродромах, пояснив льотчик-інструктор. Наразі Генштаб Зе Ес У та ГУР не підтвердили, що відбулось ураження цих літаків, проте теоретично така можливість, на думку військового експерта, існує. Однак головне завдання цього удару ракетами «Атакамс» було вивести з ладу технічне обладнання аеродрому та зенітно-ракетний комплекс. Полювання йшло саме за ними. Якщо ж потрапили під удар ще й літаки, це дуже добре, підсумував Світан. Ну і до слова, під час потужної атаки по Курщині зе ес у знищили російський радар шістдесят чотири ен шість, відомий також як «Надгробок». Зробили це швидше за все за допомогою ракет «Атакамс». Про це повідомляє видання Army Recognition. Зазначається, що цей радар є інструментом спостереження і наріжним каменем російської мережі протиповітряної оборони. шістдесят чотири ен шість призначений для виявлення, відстеження і управління повітряними загрозами на величезних відстанях. Його знищення знаменує собою значний удар по армії ер еф, оскільки безпосередньо підриває ефективність однієї з найбільш грізних ракетних систем класу «Земля-повітря», пише видання. Радар шістдесят чотири ен шість – ключовий компонент російської системи протиповітряної оборони ес триста. Надгробок діє як основний датчик для виявлення цілей і передає дані в режимі реального часу на командний пункт, який координує ураження загроз ракетами системи. Без шістдесят чотири ен шість система ес триста є фактично сліпою, нездатною виявляти або вражати загрози, що надходять з однаковим рівнем точності. Це робить радар дуже важливою ціллю в будь-якому конфлікті, де підрив протиповітряної оборони противника є пріоритетом, йдеться в матеріалі. Для України знищення радару шістдесят чотири ен шість є великою тактичною перемогою, акцентують автори. Нейтралізувавши цей важливий компонент, українські війська значно погіршили можливості так званої П П О рашистів, і це створює можливості для українських безпілотників, ракет і літаків діяти з меншим ризиком, що дозволяє наносити більш ефективні удари по інших стратегічних цілях. Використання ракет «Атакамс» для цієї операції підкреслює стратегічну важливість таких цілей. Завдяки своїй збільшеній дальності і точності ракети ідеально підходять для нанесення ударів по таких важливих об'єктах, як шістдесят чотири ен шість, далеко за лінією фронту, констатує видання. Ну а тим часом стало відомо про те, що в Уфі велика пожежа на складі з лакофарбовою продукцією. М Н С повідомляє, що площа пожежі становить дві тисячі квадратних метрів. Примітно, що паралельно в підмосковному Подільську весь день горіло приміщення схожої спеціалізації, але, як то кажуть, то все кара за обстріли української енергетики. Так, три діючі атомні електростанції України знизили виробництво електроенергії після нових атак Р Ф на енергетичну інфраструктуру країни, які ще більше поставили під загрозу ядерну безпеку під час війни. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Вдруге, менш ніж за два тижні Хмельницька, Рівненська та Південноукраїнська АЕС знизили рівень потужності в якості запобіжного заходу під час широкомасштабних військових дій в Україні, сказав Гроссі, наголосивши, що на дев'яти реакторах, які експлуатуються на цих станціях, була знижена потужність. І, крім того, один реактор на Рівненській АЕС був відключений від мережі. АЕС продовжували отримувати електроенергію ззовні, незважаючи на те, що Хмельницька АЕС втратила зв'язок з двома лініями електропередач.
Енергетична інфраструктура України є надзвичайно крихкою та вразливою, що ставить ядерну безпеку під великий ризик. І ще раз закликаю до максимальної військової стриманості в районах, де розташовані основні об'єкти ядерної енергетики та інші об'єкти, від яких вони залежать. МАГАТЕ продовжить оцінювати ступінь пошкодження об'єктів та ліній електропередач, які мають важливе значення для ядерної безпеки, підсумував Гроссі.
Сергій Нагорняк, нардеп, розповідає про те, що через два-три дні в Україні, можливо, якщо не буде нових обстрілів, відновлять енергосистему для стабільної роботи, але, на жаль, не у всіх регіонах, тому що деякі з них дуже сильно постраждали в результаті обстрілів. За його словами, прилетіло в трансформатори великої потужності, там, де ще немає захисних, захисних споруд. Отже, слухаємо Сергія Нагорняка.
Аналіз цих бойових дій, які сьогодні відбулися, і ракетних обстрілів, і дронових атак. Більшість атак було зосереджено саме по підстанціям Укренерго, і там, де збудовані вже захисні споруди, ці захисні споруди вберегли дороговартісне обладнання. Там, де захисні споруди ще не збудовані, відповідно, що було враження трансформаторів великої потужності. Наразі, я думаю, що до вечора Укренерго дасть вже якусь оцінку завданої шкоди. Я сподіваюся, що дві-три доби буде достатньо для того, аби відновити роботу енергосистеми і зменшити обмеження по регіонам. Але, можливо, не по всім, тому що в деяких регіонах ситуація може бути більш складною, в деяких ситуація е, трошки краще. Тому чекаємо наразі від, від наших енергетиків звіт до кінця дня по ураженню і по плану е, заміщення того обладнання, яке було пошкоджено.
Ну що ж, друзі, а далі поговоримо і про те, що Нідерланди поставили Україні три пускові установки «Петріот», про що повідомив міністр оборони країни Рубен Брекельманс. Що відомо, так це те, що міністр заявив, що українців чекає важка зима, оскільки тривають руйнівні авіаудари, тому Нідерланди вирішили поставити Україні три пускові установки «Патріот». Цитую, це рятує життя, захищає важливу інфраструктуру. В наших спільних інтересах було і залишається зупинити російську агресію, зазначив Брекельманс. Ну і окрім цього, Нідерланди в цілому надали Україні близько трьох цілих сімдесят шість сотих мільярда євро військової підтримки. Ця сума зросла майже на сімсот мільйонів євро з моменту останнього повідомлення Палати представників Нідерландів в червні цього року. Значна частина коштів з цих сімсот мільйонів спрямована на підтримку переданих Україні систем. Наприклад, це запасні частини та боєприпаси для броньованих гаубиць, систем «Патріот» та еф шістнадцять. Але також за ці кошти закуповуються медикаменти, боєприпаси та а також бойові Пайки. Навесні ж на тлі посилення рашистських атак на енергосистему екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба заявив, що Україна хоче якомога швидше знайти в партнерів сім батарей «Петріот» і додав, що країна готова позичити їх, щоб захистити свої великі міста. Зрештою, генсек НАТО Єнс Столтенберг тоді запевнив, що країни НАТО взяли на себе зобов'язання надати Україні більше систем протиповітряної оборони. Ну а президент України Володимир Зеленський говорив про те, що Україні необхідно двадцять п'ять таких принаймні систем «Патріот» для того, щоб повністю захистити небо України. Тим паче, що росіяни, вони намагаються і залякувати українців, і атакують нас комбінованими так ударами, це дрони, ракети випускають. Ну і ба більше у рашистів з'явилися нові засоби для того, щоб атакувати нашу державу і лякати весь цивілізований світ. І сьогодні з'явилося цікаве відео, в цілому останні два дні відео цікаві з'являються, Путін виступає так знову. І один із виступів його нісенітниці сьогодні пройшов ще цікавіше. Використав він навіть палець для того, щоб всіх налякати, чи сказати ну-ну, чи що це було, і звідки він той палець дістав. Але все ж таки у цей момент Путін вирішив пригрозити, що він знову орешкінами атакує Україну, і можемо почути це далі.
Какие центры имели в виду? Военные или политические? Это первое. И второе, все-таки вот как Верховный Главнокомандующий, как вы считаете, эти удары по центрам, они тоже возможны орешником? Потому что же ничем другим, похоже, и не достанешь.
Знаете, в советское время такая, была такая шутка по поводу прогнозов погоды. Вот прогноз такой. Сегодня в течение дня все возможно. Пожалуйста.
Стратегічний палець Путіна. Тепер повинен його боятися весь світ, я так розумію, от этого от пальця, який він облизав. Ну, е, такое. Ну і далі про успіхи е, Збройних сил України. Отже, ну тут е, Головне управління розвідки Міноборони України відзначилося сьогодні, двадцять восьмого листопада, в результаті успішної операції Головного управління розвідки Міністерства оборони України на території тимчасово окупованого Криму було знищено російську дуже е, дороговартісну зброю. Це радіолокаційний комплекс «Подльот». Отже, мобільна ер ел ес сорок вісім Я шість К один «Подльот» використовується ворогом для виявлення повітряних цілей і е, цілей на малих і гранично малих висотах у складній перешкодовій обстановці. Орієнтовна е, вартість знищеної ер ел ески «Подльот», яка призначена, до речі, для роботи в системі зе ер ка ес триста, ес чотириста, вона якраз є цілевказником, і без неї ці системи є сліпі кошенята, тобто це просто е, жаль, залізяки, які нікуди не можуть вистрілити. Так от, ціна становить п'ять мільйонів доларів. Але головне тут не ціна, бо, як ми бачимо, росіяни, в принципі, для них гроші не варті нічого, особливо якщо це стосується витрат на зброю, якою можна знищувати Україну. А те, що дійсно декілька зенітно-ракетних комплексів, можливо, навіть декілька дивізіонів зараз в Криму залишилися без очей. Тобто протидіяти якимось повітряним атакам вони тепер не зможуть. Десь в Криму з'явилася дирдочка в Пе Пе О. А зазвичай після появи подібних дирдочок в Крим щось прилітає і там відбувається бавовна. Тож, друзі, чекаємо продовження цього серіалу після знищення так званого подльота. Ну і, і ще тепер від ГУР цікаві новини. Очільник Кирило Буданов розповів, що допоможе Україні отримати перемогу. У Львові відбувся міжнародний форум «Ветерани. Шлях додому», на якому обговорили розвиток ветеранської політики. Керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов розповів, що Україні потрібно на шляху до перемоги. Отже, під час звернення до учасників форуму він наголосив на важливості єдності суспільства та готовності долати наслідки війни навіть після перемоги. Його пряма мова. Нікого з нас батьки не народжували для війни, але ми прийняли цей виклик. Ми захистимо свій кордон, родини, культуру, честь. Проте важливо залишатися об'єднаними і в часи війни, і в мирний час. До перемоги краще рухатися разом, підкреслив Буданов. На форумі було представлено дорожню карту розвитку ветеранської політики, яка передбачає ефективну взаємодію між ветеранами, їхніми родичами, сім'ями загиблих і зниклих безвісті, органами влади, громадами та міжнародними організаціями. Організаторами заходу виступили Комітет Верховної Ради України з питань соцполітики політики та захисту прав ветеранів, Уповноважений Верховної Ради з прав людини, Міністерство у справах ветеранів та міжфракційне депутатське об'єднання «Реабілітаційні сили України». Форум підтримали програма ю ес ей ай ді «Рада Наступне покоління», Львівська обласна військова адміністрація та ветеранські організації.
Також Кирило Буданов наголосив, що Росія, зокрема, застосовує винищувачі Ту сто шістдесят, передані їй Україною двадцять п'ять років тому. Як мінімум, відомо про шість таких бортів, які були передані е, Росії з України в кошт списання боргів за газ. На щастя, більша частина цих планів не втілилася у життя завдяки Збройним силам України і всім силовим підрозділам, які нас з вами захищають. Ну а далі до підтримки наших міжнародних партнерів. Одна з найважливіших зустрічей, на яку довго чекали, і результати якої мали б досить вагомі наслідки для Росії і, до речі, для Північної Кореї. Південна Корея, на жаль, відмовила Україні в продажі зброї. Про це говорить видавництво ес бі ес. Основна причина відмови – законодавство Південної Кореї, яке забороняє експорт зброї в країни, де тривають війни. Частково руку до цього рішення доклав обраний президент США Дональд Трамп. Українська делегація, яку очолював міністр оборони України Рустам Умєров, просила владу Південної Кореї продати озброєння для зе ес у, а не поставляти його безкоштовно. Йшлося про зенітно-ракетні комплекси Чоінгунг та інші засоби пе пе о. Однак Сеул відмовився через обмеження свого експортного законодавства. Як зазначається, Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем та міністром національної оборони Кім Йон Хеном. Він заявив про бажання підтримати не тільки, що ж, придбати не тільки комплекси Чонгунг, а й радіолокаційні системи для протиповітряної оборони і контрбатарейної боротьби. Розуміючи можливі проблеми з постачанням боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, Україні пропонувала купити лише заряди для них. За даними ЗМІ, південнокорейський уряд оголосив, що через високий попит і експортні зобов'язання постачання систем Чонг, е, Чонгунг раніше дві тисячі тридцятого року неможливо. Крім того, заявили, що в наявності для експорту немає танків К два та самохідних артилерійських установок К дев'ять, які також цікавили українську сторону. Попри урядову відмову, кілька південно-корейських оборонних компаній отримали контракти, ой, контакти української делегації. Однак Міністерство національної оборони Південної Кореї закликало їх утриматися від самостійного обговорення угод з Києвом. ес бі ес вказує, що проблема не тільки в експортному законодавстві. Офіційний Сеул врахував позицію новообраного президента США Дональда Трампа, який висловив намір швидко завершити війну в Україні. Ну, ось така ситуація.
Взагалі роль Південної Кореї у війні в Україні. Дещо раніше президент Південної Кореї Юн Сок Йоль заявив, що не виключає прямих постачань зброї в Україну залежно від рівня участі в ній Північної Кореї. Ну і північні корейці вже на території України. Балістичні ракети ка ен двадцять три або ж Хвасонг одинадцять вже мінімум півроку як летять по українських містах.